26 лютого відбулася офіційна презентація громадської організації «Коростенський центр допомоги учасникам АТО». В засіданні взяли участь міський голова Володимир Москаленко, голова новоствореної організації учасників АТО Олег Мейнарович, голова Ради керівників міста. Також були запрошені голова Ради підприємців міста, голова спілки ветеранів афганської війни, голова жіночої ради, а також директор Центру соціально-психологічної реабілітації. Усі зібралися разом, аби поділитися досвідом та допомогти молодій організації у подальшій роботі.
Створили громадську організацію учасників АТО в нашому місті. Хотілося, щоб про це знали, про це проінформували коростенців. І ми, презентуючи, звернулися там до коростенців, до виробничників, бізнесових структур, просто до людей, щоб вони знали, допомагали, сприяли, займалися. Я особисто вважаю, що це буде організація, яка буде допомагати сама собі в першу чергу. Тобто об'єднує людей, ми ж розуміємо, що така ситуація, яка у нас сьогодні в державі є, вона ж не закінчилася і продовжується. І ті, хто вертаються в різних іпостасіях назад після служби, там, чи після поранення, чи ще щось, просто десь кудись і комусь треба звертатися. Можу обіцяти від влади, що ми не до одного питання байдуже не віднесемося, а будемо сприяти, робити, наскільки це можливо. От ми, скажімо, там вже прийняли ряд рішень міської ради, зокрема там по надання комунальних пільг для учасників АТО. Ми будемо переглядати програму «Турбота» на сесії міської ради 12-го. От ми хочемо там зараз записати таку позицію. Ви знаєте, що з 1 січня цього року у нас практично платні дитячі садочки. Хочемо прийняти таке рішення, що 50% ми візьмемо на себе дітей, учасників АТО. Зрозуміло, що треба, щоб більше підказували вже учасники АТО, тому що вони більше це знають. І будемо спільно рахувати, що можна зробити.
Громадська організація «Коростенський центр допомоги учасникам АТО» буде займатися проблемними питаннями військовослужбовців, що повернулися додому. Також буде підтримувати та надавати допомогу родинам учасників АТО, триматиме тісний зв'язок з міською владою та усіма громадськими організаціями, установами, структурами, підприємствами міста, аби сприяти у захисті інтересів учасників АТО. На зустрічі виступив голова новоствореної організації Олег Мейнарович.
Завдання громадської організації – підтримка і захист учасників АТО та їх сімей, координація військовослужбовців Для вирішення і захисту своїх прав, представлення інтересів учасників АТО. Я звертаюся до всіх учасників АТО і їх сімей. Давайте спільними зусиллями за підтримки міської влади вирішувати наші проблеми, щоб нас не використовував хтось або якась політична сила.
Усі присутні висловлювали свою думку стосовно допомоги учасникам АТО. Голова ради керівників міста Василь Куницький від імені усіх керівників запевнив у підтримці членів цієї організації, аби вони не соромилися і зверталися до директорів підприємств. Цю думку підтримав і голова ради підприємців міста Руслан Єрмолюк. Дуже багато напрацювань є у Центру соціально-психологічної реабілітації. І його директор Сергій Вагівський пропонує тісну співпрацю з громадською організацією учасників АТО. Є чим поділитися і спілці ветеранів афганської війни. Також свою підтримку запропонувала жіноча рада, яка вже активно допомагає родинам учасників АТО. Одним словом, усі разом готові підтримати починання громадської організації «Коростенський центр допомоги учасникам АТО».